Поліція розшукує психічно хворого вбивцю, який може переховуватися на Рівненщині. Низка ЗМІ, телеграм-каналів не лише Рівненщини, а й інших областей рознесли цю новину. Озброєний психічними розладами грабіжник шахрай. Такий перелік злочинів і інформацію подали на сторінці соціальної мережі Facebook «Волинська поліція». І, як виявилося згодом, ця інформація фейк. Причому починаючи від її першоджерела. Сторінка, яка мала назву «Волинська поліція», і навіть посилання у стилі офіційного, виявилася несправжньою. Втім, коли фейковий розшук розлетівся соцмережами та ЗМІ, поліція Волинської області вже справжня спростувала цю інформацію. У відомстві зазначили, підрозділ має лише одну офіційну сторінку в мережі Facebook та вказали коректне посилання. А заодно повідомили, оголошення про розшук Віктора Житинського – фейкова інформація.
Будь-яка інформація, яка розповсюджується на інших фейкових сторінках, є неправдивою. Просимо громадян не поширювати неперевірену інформацію, яка не відповідає дійсності.
Ну а як же всі мали зрозуміти, що та сторінка не справжня? По-перше, там було лише два дописи про одну і ту ж людину, написані з інтервалом у кілька років. Причому давніша публікація написана взагалі російською мовою. У контактній інформації був вказаний лінк, який насправді вів на неіснуючий сайт. По-друге, в публікації про розшук пишуть діагноз людини – психічну хворобу, що не можна розголошувати. Ну і як мінімум, нібито офіційна сторінка правоохоронного органу носила доволі просту назву – «Волинська поліція». Це непритаманно для сторінок регіональних управлінь Нацполіції. Та навіть такі очевидні речі не завадили низці ЗМІ поширити цю інформацію, а деякі з них навіть по цей день не прибрали фейкове повідомлення з своїх ресурсів.